Megfáradt életem.
Події, які ви зараз бачите в кадрі, відбувалися біля церкви в селі Сюрте. Це єдиний на Закарпатті реформатський храм із двома вежами. На подвір'ї також встановлено пам'ятник національної єдності. Місцева громада, окрім богослужінь, регулярно проводить тут різні заходи. Нещодавно організували екуменічне подячне богослужіння саме для людей похилого віку.
Jó? Tehát egy cappuccino, egy keksz, és akkor ezt így tovább is tudod adni.
На Закарпатті багато літніх людей залишилися відрізаними від своїх родин через війну. Для них особливо важливе відчуття приналежності до спільноти. Тому Сюртівська громада за підтримки благодійних організацій намагається допомагати щодня. У будні гарячою їжею, а в неділі – духовною підтримкою.
Hálásak vagyunk azért, hogy a Dorcas Segélyszervezet segítségével minden jelenlévőnek egy kis ajándékkal kedveskedhettünk, és így emlékezetessé tehettük ezt a különleges együttlétet, alkalmat.
Ми вдячні, що завдяки благодійній організації «ДОРКАС» могли подарувати всім присутнім невеличкі подарунки та зробити це особливе зібрання по-справжньому незабутнім.
Ó, mi szép és mi gyönyörűséges, ha a testvérek egyetértésben élnek.
Благодійна організація «ДОРКАС», яка долучилася до проведення заходу, вже багато років приділяє особливу увагу підтримці літніх людей та згуртуванню громади, пропонуючи численні програми. Після 2022 року їхня робота стала ще важливішою. Допомоги потребує фактично кожна літня людина на Закарпатті.
Több gyülekezetben működik a projektünk, és szeretnénk számukra szebbé tenni az időskort.
Наш проект працює у кількох громадах, і ми прагнемо зробити старість людей світлішою. На жаль, через війну багато хто виїхав за кордон, чимало літніх залишилися самотніми.
Sajnos a háború miatt nagyon sokan külföldre költöztek, több idős lett egyedül.
Тому ми хочемо, щоб завдяки цим програмам їхнє життя стало бодай трохи теплішим.
Így ezeken a programokon keresztül szeretnénk szebbé tenni a napjaikat.
Hálával tartozunk Istennek mindenkor értetek.
Це вже село Попово поблизу Берегова. Тут за підтримки «ДОРКАС» День людей похилого віку відзначили святковою молитвою, культурною програмою та спільним обідом. Іноді найважливішим є саме спільне перебування, адже тут зустрічаються й ті, з ким інакше навряд чи могли б побачитися, поділилася одна з місцевих пенсіонерок.
Mi egyedül maradtunk itt, a gyerekek elmentek sajnos.
Ми тут залишилися самі, діти поїхали, на жаль. Залишилася церква та школа, де нас колись учили.
Maradt a templom meg az iskola.
Добре бути в спільноті, тоді не почуваєшся самотньо.
Igaz? Ahogy tanultuk annak idején.
Досить і чотирьох стін, коли таке життя.
Jó közösségben lenni.
Мені тут добре і бачу нас чимало.
Nem vagyunk egyedül. Elég a négy fal közt. Akkor,
Велика радість, що про нас не забувають.
amikor olyan az élet. Jól érezzük magunkat, és vagyunk elég sokan is, úgy látom. Nagy öröm számunkra, hogy nem felejtettek el bennünket.
На свято запросили не лише місцевих, а й літніх людей з сусідніх сіл. Вони також мали можливість безкоштовно пройти медичний огляд.
Máma zajlottak vérnyomáskontroll, szaturációmérés és cukorvizsgálat máma.
Сьогодні проводили контроль артеріального тиску, вимірювання сатурації та рівня цукру. На першому місці серцево-судинні проблеми.
Az első helyen van ezek a szív-érrendszeri problémák, az első helyen vannak, ezek 70-75%-a, akik máma jelentkeztek, ezek.
Їх мають 70-75% тих, хто сьогодні звернувся. На другому – діабет і порушення, пов'язані з ним.
Fogadni ezt a kis csomagot szeretettel, és jó egészséget kívánunk!
У громаді Попова зараз проживає 39 людей старших 80 років. Їм продуктові набори привезли додому. Дуже дякуємо за подарунок, що завжди пам'ятаєте про нас.
Köszönjük az ajándékot, és hogy mindig ránk tetszenek gondolni.
Більшість літніх жінок тут також живуть самотньо у дуже скрутних умовах. В Україні пенсії часто ледь вистачає на ліки та комунальні послуги, тому люди приймають допомогу із сльозами, чи то продукти, чи то дрова, чи одяг. Не стримала сліз і пані Пірошка, одна із найстарших мешканок села.
Csókolom, Piroska néni!
Я дякую за все, бажаю міцного здоров'я всій вашій родині. Дякуємо, і ми бажаємо вам міцного здоров'я.
Köszönjük szépen! Mi is jó egészséget kívánunk, és egy kis ajándékkal elajándékozni, fogadni szeretettel ezt a kis szerénységet.
Набори містили найнеобхідніші продукти. Це величезна підтримка для самотніх, але ще важливішою за їжу є увага.
Nagyon szívesen!
Felvettük a Dorkasszal a kapcsolatot, ha jól emlékszem, 3 évvel ezelőtt, hogy mivel ők is támogatják az időseket, több ilyen programról olvastunk, amit ők
Ми звернулися до Доркасу приблизно 3 роки тому, дізналися про їхні програми підтримки людей похилого віку та вирішили, що й нашим стареньким на селі потрібна допомога.
Ez az egyetlen felvezető út a faluba?
Igen, a városból csak ezen az úton lehet feljönni ide. Más út nincs.
Нещодавно волонтери Доркас побували також у селі Кукля неподалік Берегова. Селище відоме тим, що його перших мешканців переселив сюди ще угорський король Андраш II з Італії, щоб розвивати видобуток каменю та галуну в горах Мужієва. Якщо кілька десятиліть тому на горі було близько 60 сімей, то сьогодні тут проживає лише сотня людей, серед них і 82-річна Ірина Кочиш.
Itt születtem, egy kicsit feljebb.
Я тут народилася, наша хата трохи вище, батьківської, та й батьків давно вже нема.
Van a házunk, a már szülői ház, de a szüleim ugye már régen meghalt.
Чоловік помер 33 роки тому.
Már az uram meghalt 33 éve.
І з того часу я сама.
És én azóta magam.
Син теж помер приблизно через 5 років після батька.
27 a fiam.
Так і живу.
Az apja után 5 évre vagy így valahogy halt meg. Bizony. És meg vagyok.
Благодійна організація «Доркас» нині опікується близько 5 сотнями людей похилого віку на Закарпатті. Потреба в такій підтримці, ймовірно, ще довго буде нагальною, адже завершення війни здається далеким і ніхто не може передбачити, чи ж зможуть колись роз'єднані родини знову воз'єднатися.